Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись кожного дня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку! Хочу вас всіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. В садок прийшла зима. Дітки, подивіться, а хто ще у нас з'явився в садочку? Я веселий сніговик, до морозів дуже звик. Ніс у мене шишки, очі вуглинки, ручки палички стирчать, а на голові ведерце. Ось такий сніговик з'явився на подвір'ї нашого дитячого садочка. А з чого зліпили сніговика? Сніговичка зліпили зі снігу. Скачали великі снігові кулі. А давайте і ми зробимо сніговика. З ось таких кружечків. Але спочатку трішки розімнемо наші пальчики. Приготували пальчики і почали загибати їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гуляти. Бабу снігову ліпили, кулі снігові робили, їх до купаньки складали. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Один, два, три, чотири, п'ять. Сніговичку, іди до нас гулять. Будемо робити сніговичка з ось таких кружечків. Кружечків у мене три. Вони різного розміру. Один кружечок найменший, потім трішечки більший і найбільший. Як же нам зробити сніговичка? Так, спочатку нам потрібно найбільший кружечок, круг. Ставимо його унизу. Потім більший кружечок і найменший зверху. Ось і вийшов сніговик. Але сніговичок розсипеться, якщо ми його не приклеїмо. Давайте ми ці кулі, ці кружечки приклеїмо.
Починаємо з найбільшого кружечка. Намазуємо, намащуємо клеєм найбільший кружечок. Так, приклеїмо його унизу. Далі у нас йде трошечки поменше кружечок, круг. Намащуємо його клеєм. Намастили, перегортаємо і приклеюємо. Так, добре. Притиснули. Тепер беремо найменший кружечок. Намащуємо його клеєм. Скрізь намащуємо клеєм. Ось так. І найменший у нас буде зверху. Ось наші три круга. Найбільший круг, більший і найменший круг. Так, вийшов сніговичок. Можна сніговичку намалювати очі, вуглинки. Так, ще можна намалювати ніс. Ось такий ніс. А ще сніговичку можна намалювати ротик. Ось такий веселий ротик. Так, хочеться мені ще відерце зверху, такий капелюх від ведерце буде у сніговичка. Приклею його. Ось такий капелюшок, відерце. А капелюх у нас трикутної форми. Притискаємо. Ось такий трикутничок капелюшок. Так, а давайте ще ми намалюємо нашому сніговичку ось такі ручки, палички. Ось так. Так, а що ж він буде тримати? А тримати він буде мітлу. Я візьму ось таку смужечку коричневу, намащу її клеєм та приклею. Ось сніговичок буде тримати мітлу. Так, це поки що паличка, а у мітли є ось такі гілочки. Домалюю я гілочки.
А яка в мене мітла з довгими гілочками. Так, а можна ще гудзики йому намалювати. Ось такі гудзики нашого сніговичка. Ось тут гудзик. Добре, в мене вийшов сніговичок. Ось такий сніговичок вийшов в мене. А у вас? Чекаю на ваші фото. До побачення, малята!